Як отримати психологічну допомогу, куди звертатися? Детально про це поговоримо з Юлією Лапутіною, міністеркою у справах ветеранів. Пані Юлія, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю.
Пані Юлія, в одному з інтерв'ю ви розповіли про соціологічне дослідження, і в ньому йшлося, що воїни визначали однією з проблем психологічну допомогу, а суспільство ідеалізувало ветеранів. Які проблеми в соціумі це може викликати?
Нас після перемоги очікує новий суспільний договір, тому що ми маємо зробити так, щоб ті, хто служив, і ті, хто знаходився в тилу, знайшли спільні комунікаційні майданчики і працювали далі для відновлення країни. Тому психологічна ситуація і ментальне здоров'я наших захисників і захисниць має бути під пильною підтримкою держави. І ми маємо робити так, щоб не було прогалини між цивільними людьми і тими, хто пішов на захист країни зі зброєю в руках.
А як зараз держава допомагає от ветеранам відновлюватися? Які програми діють?
Цього року вже буде започатковано новий підхід. У нас існує трирівнева система психологічної підтримки і реабілітації для захисників і захисниць. Перший рівень – це соціальні працівники, помічники ветерана, і це ті люди, які надають психологічне консультування. А з 24-го року у нас прийнята відповідна бюджетна програма, згідно якої ми збільшуємо доступ до психологічних послуг саме у громадах, адже люди повертаються в громади. Це другий рівень психологічної підтримки, і наразі завдяки нашій бюджетній програмі ми будемо відшкодовувати для послуг для ветеранів психологам, які здійснюють психологічний супровод у громадах. Це буде ті люди, які саме є фізичними особами-підприємцями і працюють в сфері надання психологічних послуг. Це буде ті комунальні заклади, в яких працевлаштовані психологи. Ми створюємо реєстр надавачів психологічної саме допомоги. Це позаклінічні випадки, це не випадки психіатричні або ментального здоров'я у саме лікувальних закладах, а це саме ті психологи, які працюють у населених пунктах з різною формою власності. Тобто ми будемо їм відшкодовувати для послуги для ветеранів. Тобто для ветеранів це буде безкоштовно, і саме в громадах вони можуть звернутися до тих психологів, які з нами будуть контрактуватися, і ми будемо створювати, наразі ця робота вже розпочата, реєстр надавачів психологічної допомоги другого рівня. А на третьому рівні це вже заклади охорони здоров'я, в яких існують мультидисциплінарні команди, це психіатр, психоневролог і два клінічних бажано психолога.
А скажіть, будь ласка, стосовно закладів, чи вистачає зараз у нас цих закладів для реабілітації і чи вистачає фахівців?
Проблема ментального здоров'я так гостро не поставала за попередні часи нашої незалежності, адже зараз все населення України зіткнулося з широкомасштабним вторгненням, з агресією, з тими ну, травмуючими подіями, які несе війна. Тобто нам потрібно набагато більше психологів, і ці психологи мають готуватися в вищих навчальних закладах. Це комплексна урядова програма. Це програма підтримки ментального здоров'я, якій опікується перша леді Олена Зеленська. І в рамках цього збільшується державне замовлення на психологів, які будуть навчатися в вищих навчальних закладах. І це мають бути не просто соціальні психологи, це мають бути психологи, які вміють працювати з травмою війни, адже не тільки ветерани, захисники і захисниці, але й цивільне населення потребуватиме психологічної підтримки. Тобто це комплексне рішення. І дійсно набагато більше фахівців ми потребуватимемо. Окрім цього, хочу сказати, що психологи, які працюють з захисниками і захисницями, також потребуватимуть супервізії, тобто підтримки власного також рівня і збільшення фахової своєї підготовки за рахунок того, що супервізори будуть надавати їм підтримку. Адже люди, які працюють з травмою, навіть психологи, вони мають також убезпечити себе від дії цієї травми на свою особистість. І це окрема ще програма. Тобто держава комплексно підтримує ці проекти, але нам дійсно потрібна і міжнародна фахова підтримка з точки зору підготовки психологів. І наші психологи відвідують провідні навчальні заклади, які працюють з травмою війни в провідних країнах світу. У нас для цього, ну скажімо, в Європі єдина країна, яка мала на своїй території війну, це Хорватія, і ми працюємо з хорватськими партнерами. Також ми знаємо, що великий досвід є у Ізраїлю. Також наші фахівці відвідують ці заклади, де проходять перепідготовку. І, звичайно, Сполучені Штати Америки, які мають найбільш розгалужену систему психологічної підтримки захисників і захисниць, ну, тобто ветеранів.
Пані Юлія, доволі поширена точка зору серед військових: ветерана може зрозуміти тільки ветеран. Що ви думаєте стосовно цього?
Ну, сама як ветеран я скажу, що принцип рівний рівному працює, адже тільки той, хто пережив всі події війни, може зрозуміти дійсно, як це відбувається, як у тобі відбуваються трансформації, зміни взагалі-то поглядів на життя після того, як ти бачиш травмуючі військові події. Тому саме коли ми започатковували проект помічника ветерана, ми дуже дискутували це і в громадах, і вивчали досвід громадських організацій, які працюють в сфері підтримки ветеранів. І зазвичай принцип рівному працює, це дуже важливо. Але ті ветерани, які обрали для себе служіння іншим, вони також мають, окрім того, що просто бажання підтримати інших, ще отримати фахову кваліфікаційну підготовку стосовно того, як надавати допомогу іншим своїм побратимам.
А розкажіть детальніше про проект «Допомога ветерана». Яка допомога взагалі, на яку допомогу може розраховувати ветеран в цій програмі?
Насправді, проект помічника ветерана – це один з елементів загальнодержавної інфраструктури ветеранської політики, яка передбачає для ветерана декілька комфортних точок входу до тих послуг, які може надати держава на рівні місцевого самоврядування, на рівні району, області і громади. Саме цей помічник ветерана створений для того, щоб людині, яка повертається з фронту, ну, ви знаєте, зараз бувають такі ситуації, коли людина повертається з фронту, демобілізується зараз тільки після поранення, адже воєнний стан, їй нема куди прийти жити, бо її житло зруйновано, або її житло знаходиться на окупованій території, або родина виїхала за кордон. Тобто має бути та людина, яка звернеться і скаже: слухай, ти відпочиваєш 3 дні, а потім ми тобі будемо допомагати, я тобі розкажу, куди піти. Якщо ти не знаєш, куди звернутися, я тобі надам маршрут, підемо разом з тобою в ЦНАП, ми там дізнаємося, які послуги надає держава, на що ти маєш право, і я тобі допоможу у всьому заповненні всіх відповідних документів. Також у нас діє електронна довідкова система «Е-ветеран», яка передбачає всі знання стосовно того, які послуги, які сервіси є на різних рівнях. Тобто цей помічник має володіти цією інформацією і надати супровід нашому захиснику або захисниці, як ці послуги комфортніше отримати, щоб уникнути зайвої бюрократії. Якщо, наприклад, людина стикається з якоюсь бюрократичною процедурою або спротивом системи, який існує на рівні там місцевому і так далі, ми всі знаємо, що бюрократія в державі завжди дуже потужна і дуже важко людині з фронту кудись іти в якийсь підрозділ соцзахисту і так далі, і потім отримувати, що приходьте завтра, або там ще якесь питання, що потрібно довідку на довідку, то цей помічник має сфасилітувати діалог між ветераном, який має гідно отримати всі послуги, та всією бюрократичною державною системою, ну, яку наразі подолати за там 1-2 роки неможливо. Ми прагнемо до цього, ми значно спрощуємо послуги, загальна урядова така політика. Але, ну, ви розумієте, на місцях це неможливо одночасно так зробити в один момент. І цей помічник має допомогти або Також ми розглядаємо можливість точки входу, коли людина не потребує помічника, це ЦНАПи. Ми зараз, як Міністерство у справах ветеранів, навчили більше 1500 працівників ЦНАПів, як працювати з ветеранами.
Пані Юлія, на жаль, ми дуже обмежені в часі. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора. Я нагадаю, це була Юлія Лапутіна, міністр у справах ветеранів України.
Дякую навзаєм.